Це результат того, для чого в різних селищах, містечках школи мистецтв чи музичні школи, щоб знайти дійсно талановитих дітей і розкрити в них ці таланти. Подивіться, в різні роки були написані ці картини і який талант. Дівчина дійсно доклала багато зусиль, гарно розвивалася. І завдяки цьому вона вже навчається в школі мистецтв останній рік, і вчителі цього закладу вирішили зробити таку виставку, присвячену саме цій дівчині. Її звати Секретар Богдана. Вона вже буде випускатися в 25-му році з цієї школи. Тому, якщо вас цікавить ця виставка, ви би хотіли ознайомитись з картинами цієї молодої художниці, можете завітати в Зарічнянську центральну бібліотеку.